Помощь, которую дают Соединенные Штаты, не поможет. Русские закусились всерьез. А это «сливай воду» означает.
Ось вже який день поспіль рупори Кремля не знають, як насправді стримувати свої емоції від усвідомлення того, що в них не все так добре, як вони розповідають у своїх брехливих ефірах. Особливо після того, як Сполучені Штати Америки ухвалили важливе рішення таки надати Україні допомогу, за яку проголосували у Конгресі.
Было немножко смешно слушать тех, кто считал, что они могут это не одобрить, что вот война закончится, потому что у Украины все иссякло и больше им никто ничего не даст. Дадут! Все дадут. Дадут, пока будет что давать. А будет что давать всегда.
Цікаво, Симоньян заспівала, скажіть, та те, що в рупорів Кремля рве дах, ви вже й так всі знаєте. А от таких заяв, мабуть, ще не чули. Вірніше, я зараз покажу вам, як росіянські пропагандисти намагаються переконати тепер свою невибагливу публіку, що все в них добре. Мовляв, отставить паніку.
О том, что основополагающая задача хутора сейчас – это не границы 1991 года, а это сохранить то, что есть, чтобы все это не рассыпалось, как домик дядюшки тыквы. Помощь, которую дают Соединенные Штаты, не поможет. Во-первых, русские закусились всерьез.
Такі заяви Гаспаряна з'явилися після того, як російські військові почали масово розповідати, що вони дуже демотивовані зараз, бо розуміють, що Збройні сили України отримують багато техніки та зброї. А отже, запахло смаженим. Але, як завжди, пропагандисти намагаються приховати масові панічні настрої серед своїх вояк. Тому продовжують годувати росіян заспокійливими пігулками у вигляді фейків та усілякої ахінеї. А ще радіють тому, що окупанти вдарили по телевежі у Харкові і у найближчих населених пунктах відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення.
Почему мы 2 года назад это не снесли? Ну, я понимаю ответ какой, да. Но и нынче, в общем, не поздно. Поэтому, я говорю, сейчас будет очень любопытно посмотреть на трансформацию. Сколько стонов было по поводу того, что население не может смотреть ни Украина-24, ни 1+1. Слушайте, да вы не о том думаете, бедолаги. Вы лучше подумайте о том, что эта чертова башня, это же не просто телеканалы, да? Это еще и интернет, правда? Это еще и коммуникации в городе, правда?
Что нарушение вот этой работы означает начало коллапса дополнительного. Ну, там мало с энергетикой, мало с транспортом, нате вот это вот.
А висновок один: росіяни хочуть залишити нас без зв'язку. І як же важливо для них зараз, щоб українці не мали доступу до інформації. І, до речі, це ж була не перша спроба зруйнувати телевежу. І не лише в Харкові. Але знаєте, чому вони не знищили саме цю раніше? Відвертим зізнанням здивував Міхеєв.
Почему это не делали? Разные были объяснения, вплоть до того, что мы сами пользовались их мобильной связью в первое время, да, я и такое слышал, и такое и было, не то чтобы я там слышал, оно такое и было, как бы, да, сейчас вот затрудняюсь сказать, надеюсь, что уже не так, вот, но тем не менее, просто как бы, когда были совсем тяжелые такие времена, просто тупо пользовались украинской мобильной сетью, естественно, все прослушивалось, как бы все это было прозрачно.
Ну откуда брать эти сообщения?
Вот сейчас вроде бы, да, сейчас вроде бы, как бы эта ситуация стала получше, как бы, но тем не менее, да, для того, чтобы понять, что все это надо было рушить, там не надо было быть особым стратегом и генералиссимусом.
«Мама, я тут нахожусь», там все выгружалось в сеть.
Поэтому я, конечно, вот признаю, что вот то, что эту вышку завалили, наверное, это пойдет на пользу. Но почему как бы надо было так долго думать, 2 года, мне вот, если честно, не очень понятно. Такие вышки есть в каждом крупном украинском городе, и они все практически используются вот именно ровно для этого. Выжигание мозгов, как вы это назвали, разведка, связь, там, ПВО и все остальное, что с этим связано. Вот такие дела.
Чуєте, як радіють зараз на болотах? Я ж кажу, для них це велика перемога. Та найгірше, що вони не зупиняться. Ба більше, Міхеєв знову бовкнув зайвого і розсекретив плани Кремля на найближчий час. Тож, що задумали росіяни?
Министр обороны сегодня, по-моему, заявил, что мы будем активнее работать по инфраструктуре. Как по мне, так это надо было делать вот с самого первого дня, как бы максимально активно выключать как бы все то, что называется государством. Вот все то, что называется государством, выключать, начиная от ее руководства, так сказать, заканчивая инфраструктурой. Поэтому выключение инфраструктуры это, вы знаете, я вам даже скажу, выключение инфраструктуры это меньшее зло, чем годами продолжать боевые действия вот, ну, на поле. Вот я лично так считаю. И оно быстрее, как бы, да, может быть, приведет к победе, чем какие-то другие способы.
Як бачите, терористи тільки й чекають нових масованих ракетних атак, щоб зловтішатися та радіти. Бо коли розуміють, що на фронті у них все йде не так, як хочеться, то видають за перемогу обстріли міст, руйнування критично важливих об'єктів інфраструктури. Але при цьому звинувачують у тероризмі Київ. Якось, приміром, Валька Стакан, яка вкотре пробила дно своєю заявою. Давайте послухаємо.
Киевский режим – это террористический режим, безусловно.
Он замешан на терроре с момента кровавого государственного переворота. И это суть, основа этого режима, выписанного коллективным Западом вот в такой форме, в таком виде, который есть. Ведь все террористические акты, их уже большое количество на территории России, это все организовывал киевский режим, безусловно, при разработке, поддержке западных ЦРУ и других западных разведок. И кого бы я тоже признала террористической структурой, это, конечно, СБУ, непосредственные разработчики.
Служба безопасности Украины.
Служба безопасности Украины. Непосредственные разработчики и осуществляющие эти террористические акты, у которых нет ничего святого, ни совести, ни морали. Они не могут, что называется, там в бою ничего сделать. Так вот, они обстреливают мирные города приграничных территорий, они убивают журналистов, они убили Дарью Дугину.
СБУ вам тут погрожують. А ще росіяни звинувачують Службу безпеки України у терористичних актах і хочуть відправити під трибунал. Як вам таке?
Хотелось бы, чтобы трибунал, все-таки он состоится, рано или поздно он состоится. И чтобы вот всех этих преступников, за все их злодеяния, которые они сотворили в России, да не только в России, а посмотрите, в Украине инакомыслящих всех исчезают, убивают, Терроризируют.
Терроризируют, конечно.
Там атмосфера страха такая, что люди вообще боятся, что не то что выйти с протестом, боятся слово сказать. Там просматриваются телефоны. И развернута такая сеть контроля над украинцами. Поэтому вот трибунал, под трибунал всех и самые жесткие наказания.
Ой, це Матвієнко з похмілля про росіян розказує, чи як? Ну, всю цю дикість про утиски людей, перевірку телефонів, відсутність свободи слова. Бо ж це один в один про справжню ситуацію на болотах. Та й щодо трибуналу, так він теж буде, обов'язково. Трибунал щодо воєнних злочинів Росії, вчинених проти України. І всі пропагандисти та поплічники Путіна будуть відповідати за свої злочини.
Очевидно совершенно, что будет трибунал, найдут и будут судить. Фамилии их, в общем, известны.
Под трибунал всех и самые жесткие наказания.
Муж за что погиб? Муж за что погиб?
А вы хотите, чтобы исчезла Россия?
Хотелось бы.
Единственная страна, которая нас может полностью уничтожить.
Это украинцы.
Мне бы очень хотелось.
На території тимчасової Росії намічається бунт безжалостный и беспощадный. Ну, по-перше,
Никакой помощи. Муж у меня за что погиб?
как-то хотелось сразу процитировать девочку. «Шарик не дали, ничего нельзя». Мне кажется, что помощи не дали, ничего нельзя. Нельзя открывать рот, нельзя говорить гадости на орского мэра.
На мерзкого Ну, а по-друге, не можна нічого говорити проти руської власті. <laughs> По-перше, тому що самі обирали, а по-друге, тому що не вона ці води розливала і не їй їх прибирати, як ви розумієте. Так от, в Орскі, як ви бачите, нічого не змінюється абсолютно. Місцеві мешканці возмущені тим, що вони не можуть попасти до себе додому, тому що лодки не ходять, тому вони в цьому одязі вже 2 тижні тусять, а мер красивенький приїжджає в наглаженій рубашечці, що їх дуже бісить. По-третє, ніяких виплат їм не дають. По-четвертих, відправляти на війну більше немає кого, тому що муж умер, а теперь постоять, посидеть и полежать за эту женщину больше некому.
За то, что ты жопу свою тут прикрывал. И стоял, краснел. Молодец, молодец. Да, конечно, мне плохо. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим 2 недели без денег, без всего. Без воды. На БПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб?
Муж погиб, потому что дурак. Все дуже просто. Тут така аналогія працює. Знаєте, ну якщо в нього були дві ножки, і він самовільно пішов на територію сусідньої країни і там, то це виключно через те, що він дурак, а не за щось там. Точно не за амбіції Путіна, точно не за благо вот этой вот женщины. Представляєте, як їй образливо, якщо, наприклад, вона попала під ту хвилю виплат компенсації, де платили там, не знаю, мільйон, 1,5 мільйони за убитого чоловіка. Вона, значить, зробила собі ремонт в квартирі або в будинку, виплатила за нього іпотеку, купила собі стиральну машинку, купила собі, можливо, якусь, не знаю, автомобіль якийсь взяла собі. І все це залишилося там, на затоплених орських територіях. Так совпало. Так от, а мер, як ми бачимо, і в ус не дует. Ну, по-перше, тому що усов-то у него и нет. По-друге, тому що він не говорящие усы, в сенсі він не Пєсков. Ну, а в-третіх, мені здається, по його ухмилці йому вообще все одно, про що ти тут з ним зараз говориш. До речі, є претензія у цієї мешканки ще одна до цього мерського орка.
За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Виявляється, сын-то его в Дубаї. Не стыдно. Ну, по-перше, тому що і дубаям там трошечки дісталося, там теж, до речі, затопило місцеві території. Росія, правда, там не до чого, але тим не менше стихія така стихія. А от тому, бачите, як тільки но мерський орк туди, синочок мерського орка туди поїхав, щось сталося і в Дубаї. Совпадение? Не думаю, сказала бы одна известная и очень неприятная личность на территории России. Ну что ж, создавать иллюзию, что они работают, у них получается прекрасно.
За цю ілюзію, до речі, вони теж свого часу заплатять. Заплатять Україні, заплатять, можливо, налом, можливо, переказами грошовими електронними, але точно рахунок їм буде виставлений на суді, на скам'є підсудимих. Принаймні про те мріє Валька Матвієнка.
Признание Украины государством-террористом, но это невозможно, потому что в международном праве нет такого понятия государство-террорист.
Государством-террористом.
Но государство – это ведь не только режим, это люди.
А вона, ну, просто так співпало, що вона в зеленому, чи вона на щось натякає?
Это украинцы, которые
Українці.
Многие из них ввели в заблуждение, многие из них, да большинство уже говорят, социологические опросы не наши, украинцы требуют остановить и сесть за стол переговоров, остановить эту войну.
Валька, Валька.
А вот киевский режим – это террористический режим, безусловно. Он замешан на терроре с момента кровавого государственного переворота. И это суть, основа этого режима, выписанного коллективом.
От, понимаєте, в чому проблема? От дивіться, проблема, вона зазвичай риба гніє з голови. І от Путін зі своїми вот этими вот історичними справками і альтернативною історією, він, в принципі, поклав початок, щоб цю альтернативну історію розказували потім всі на території Росії. Ще раз, Валька Матвієнка, вона ж стакан, вона ж собутыльниця Захарова і иже с ними, Дмитрія Медведєва. Вони забувають один єдиний момент, що переворот, як вони його називають, або ж революція гідності, як її знає весь цивілізований світ, так от революція гідності відбулася в 2014 році. Після 2014 року відбулося два вибори, два етапи виборів. Був Петро Порошенко при владі, потім відбулися ще одні вибори, і прийшов президент Володимир Зеленський до влади. Два етапи виборів. А вони ще й досі продовжують говорити про терористичний київський режим. Тобто вони не називають, хто стояв во главі цього терористичного режиму в момент, коли вони воспользовались моментом і пішли захоплювати Крим, а потім вирішили, що така сама історія їм пройде з Донецьком та Луганськом.
Вы сейчас про кого? Янукович, это который Витька Шапка?
Да, Витька Шапка, совершенно верно, да. Или пилотка, не знаю, что он там на голову одевал.
Забуваються. Ну просто що у них не міняється режим під час виборів, тому вони не тримається у них в голові, що після виборів до влади може прийти інша людина. В цей самий момент Кадиров, ви не повірите, пішовся тренуватися. Ну і, відповідно, намагається показати всім, що все з ним добре. Це все відбувається на фоні чуток про все ж таки проблеми зі здоров'ям Кадирова.
Ну, фоток наробили, в принципі, на рік вперед. Я думаю, в принципі, з цього моменту Кадиров може собі вільно лягати в лікарню. Справа в тому, що до журналістів, які займалися розслідуванням здоров'я Кадирова, дійшла інформація про те, що з Кадировим не все добре. Кажуть, що в нього некроз підшлункової залози. І вже рік стан здоров'я глави Чечні викликає багато сильно запитань. Значить, той факт, що Кадиров хворий, він, звісно, не визнає, в оточенні не визнають, але схоже на те, що почали готувати наступника Кадирова, хто замінить його на цьому посту. І навіть прізвище вже називають, а це, на хвилиночку, глава чеченського спецназу. Він же Апті Алаудінов. Військового нещодавно призначили на посаду заступника голови Головного управління з військово-політичної роботи Міноборони РФ. Він же почав виступати вже на офіційних заходах, на тих, на яких чомусь ще й досі не видно Кадирова, чи вже не видно Кадирова. І журналісти кажуть, що його промови грамотно підготовлені і якісно сильно відрізняються від спічів інших чеченських діячів, в тому числі і Кадирова, тому що там, окрім дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон, нічого зрозуміти неможливо. Ну і, власне, Кадиров, як ви пам'ятаєте, з 19-го року якось себе поганенько почуває. У 23-му він там десь навіть в комі в якійсь лежав, але тоді відкачали. Ну, а тепер кажуть, що, ну, все ж таки хворобу не зупинити, вона прогресує, на відміну від Кадирова, і чекаємо поповнення рядів Кобзона. Ну, не знаю, як найближчим часом, але ж ви розумієте, що хвороба хворобою, Кадиров не лічиться, значить, вона його таки одолеє. Ну і що, забули ми про главних ядернокнопщиків на території Росії, тому що коли аргументи закінчуються, коли більше сказати немає що, традиційно Соловйов хватається за ядерну кнопку, ядерний пепел, ядерна війна, ядерне все.
Вы что, хотите, чтобы весь мир исчез в ядерном пламени? Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени?
Справа в тому, що якщо весь мир буде исчезати в ядерному пламені, то навряд чи він омине Росію.
То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей?
Я думаю, що якщо уничтожить Росію, то, в принципі, тоді світ стане набагато симпатичнішим. Ну, принаймні, йому ніхто не буде погрожувати. Кожного разу ядерною кнопкою в кожному ефірі.
Ну, мне не кажется это правильным подход.
Любые
Ну, если тебе не кажется, Володь, значить, ти вовремя перехреститися встиг.
Единственная страна, которая нас может полностью уничтожить, как мы ее, это Америка.
Да, это
Америка прекрасно понимает. Поэтому Америка как раз не хочет с нами.
Вы знаете, Владимир, простите, забыла, как вас по батюшке. Мені здається, єдина країна, яка може знищити Росію, це Росія. Ну і, власне, ви цим і займаєтесь от вже певний період часу. І я вам навіть скажу, що у вас непогано так виходить. От уже понад 2 роки ви займаєтесь тим активно. Кожного дня ви намагаєтесь приростати новими територіями, але при цьому забиваєте на свої. Тому у вас Орск, Оренбург, Тула йдуть під воду. Тому вони затоплюють шахти, де добувають уран, і ця радіація поширюється на ваші території. І там будуть вимирати люди. Але вам, здається, все одно. Тому єдина країна, яка може знищити Росію, це сама Росія в обличчі Путіна і кожного, хто проживає на території Росії. Тому що, нагадайте мені, ми всі Путін, так ви кричали. Ну от тепер виходить, що ви у руля. І ваш Титанік пливе прям на айсберг. Не хочеться йому в тому заважати. Та, власне, і не будемо. Тому давайте тут поставимо крапку і побачимося з вами вже в наступному обзорі пропаганди.